Так, слухай, ну третій раз вже, давай поговоримо.
О чем?
Ну мені цікаво, що ти, кого шукаєш, на Україну чого забрів, що тобі тут цікаво?
Опа, стоять. Сейчас поговорим.
Харків чи що? Чи, чи Донецьк, хто ти там?
Что-что?
Що питаєш у славетних українців?
А ви славетний українець.
Да, я славетний українець.
Звідки ви?
З Київської області.
Звідки?
Гліваха, вулиця Павлова, дом сім.
О, молодець, а я Харьков.
Я ж тобі сказав, що ти Харків, ти що, не почув?
Почув.
У тебе Г.
Откуда вы?
Харківське Г, воно так чутно.
Г, Г, Г. Харьковский Г, блядь, хуй угад, это прогадаешь, да?
Ну, воно таке Г, таке, знаєш, зо...
Я извиняюсь за наш харьковский вот этот... От...
Ну, Г, короче.
Не могу без мата, без мата не могу.
Да. Чого?
Ну, короче, Харьков хер прогадаешь, да?
Ну, Г вилазить і все.
А что, в Киеве нет Г?
Ну ти ж не вгадав, звідки я, а я вгадав.
Э, Не, как не, я сразу сказал Киев.
Я скажу, коли спитав. Ладно, що, Харків, кого тролиш тут, на яку тему?
Никого не троллю, никого не, никакую тему, просто охота с кем-нибудь поговорить о чем-нибудь хорошем.
Про Зеленського или Порошенка давай поговоримо.
Ай, начинается. Короче, вы на эту тему, дядька?
Ні, ну, <laughs> це я... Ти знаєш, що таке сарказм взагалі?
Да, конечно, знаю. Я что, похож на дебила?
Ну, я, я хотів спитати,
Я вроде адекватный человек.
на яку тему ти спілкуєшся, якщо ти не спілкуєшся?
<laughs> Но только не на вот эту, только не на эту, только не про Зеленского, Порошенко, там всяких этих объебасов.
Ну, а на яку ти спілкуєшся?
Ну а кто? А что, они не объебасы или что?
Ну, я вважаю, що об'їбаси. Зеленський. Зелен...
А кого вы не считаете объебасом?
Порошенко.
Вы считаете его не объебасом?
Так.
А чем? А чё он не объебас?
Та ну-ка, яка різниця? Ти ж... От Зеле...
Не, ну подожди, стоять, а чё? А шо? Чё он не объебас? По-моему, он самый объебас круче даже любого Зеленского и остальных.
Ну, я, я вважаю, що ні.
А почему?
Ну, я вважаю, що... Ну, що ні?
А по-русски вы умеете разговаривать?
Ну, звісно, вмію, но на цій собачій мові вмію розмовляти.
А чё она собачья?
Ну, я так ще вважаю, що вона собача.
Не, подожди. О, вот вы, кстати, интересный этот самый собеседник. А чё она собачья?
Это мова.
Не, вона дійсно не собача, ти правий. Бо я собак дуже.
Не, подожди, стоять.
Я, я собак дуже люблю і так їх оскорблять, це неправильно.
Давай.
Дякую тобі, хлопче, що ти мене поправив. На тобі.
Стоять, а чё, подожди, вот сразу.
От, на тобі вподобайку за твої.
А чё она собачья?
За твої зубки. А що, не собача? Ти українець чи, чи як?
А чё?
Ти славетний українець?
Я нет, я вот...
А хто ти? Манкурт, хохол?
Не, я живу на Украине, ну а подожди, а чё русский?
На Україні? Так ти манкуртик, ти хохольчик.
А почему русский язык собачий?
Хохольчик, хохольчик попався. Такий свіженький.
Подожди, ну чё ты смеешь? Давай по-нормальному, давай по-нормальному поговорим. Почему русский язык собачий?
Ну, ти правий, я помилився, він не собачий.
Ну а почему? Ну, а чё ты так сказал?
Ти, це я погорячився.
А не, а чё ты так сказал?
Ну, погорячився. Не собач, не собачий, ну, він не собачий.
Потому что есть у тебя какая-то мысля. У тебя есть родственники, которые разговаривают по-русски?
Він свинячий.
У тебя есть родственники, которые разговаривают по-русски?
Ти дурню, ти що, не чуєш, що я сам російськомовний, чи ні?
Нет, ты сейчас базаришь по-украински.
Да я тебе без проблем могу на твоем языке, блин, что хочешь тебе сказать, я в стройбате служил.
Вот.
Я такой разговор могу включить, что у тебя уши в трубочку и в жопу. Але краще українською.
Да ты заебешься мне рассказывать по-русски, друг. Хм. Ну, если будем на грубости переводить.
Ні, я не хочу грубощів.
Ну вот и все. И я не хочу с тобою, по, блядь, по-грубому баз-, разгова-, балакати.
Слухай, ти що, не знаєш українську мову?
Знаю.
Чи думаєш, що знаєш?
Ну, по крайней мере, не знаю, но понимаю каждое слово.
О, це добре, що ти сказав правду.
М.
Що ти її не знаєш.
Но мне интересно, почему ты ее считаешь собачьей. Вот мне объяснение можно?
Тому що Росія — це агресор, котра напала на мою країну, і руський язик, руський язик — це одна із основ руського міра, котрого я не хочу бачити в Україні.
По-человечески.
І зроблю усі свої можливості для того, щоб його вигнати. Звісно, якщо людина, як ти, хоче спілкуватися російською, мені, в принципі, пофіг, чесно тобі скажу. Ну, спілкуйся російською, мені, ну, все рівно.
А, боже, застрелите меня, блядь.
Та сам повісься краще.
Повешусь, если придется, повешусь. Ну, блядь, не сведусь на вашу хуйню вот эту, что вы мелите.
Смачне пиво?
М.
Як називається?
Українське, львівське.
А, слухай, молодець.
Львівське.
Молодець. Це так, от таких, як ти, таким чином і купимо.
М.
Ти ж продаєшся.
Кого вы купите, ребята? Придет ваше время, вам всем пизда, друзья.
Та от таких, як ти.
Вам всем пизда.
Чого?
Какую хуйню? Да потому, ну, ну что ты сейчас мелешь, сидишь?
Чого ти?
Ты какая Россия?
Я кажу, що російський руський мір — це падлючість, лживість та, та, та безчестя.
Какой мир? Какая... Да, да. А что ты мелешь?
А ти вважаєш по-іншому?
Конечно.
Ну окей, послухай, як ти вважаєш. Не, бу...
Ну а как? А что ты? А,
не буду стьобать, не буду стьобать, не буду стьобать.
каких? Подожди. Каких делов Россия вообще враг Украине? Вот с каких, с каких? С этого пидораса времени? Вот с каких, блядь, с каких? Ну ты мне скажи, с каких времен Россия Украине враг? Вот с каких? Ну объясни мне, с каких?
Слухай, в мене на всі такі питання є відповідь, але я хочу послухати твою конструкцію, твоє ствердження. От скажи, Росія не враг, Росія друг тому, що бла-бла-бла. Але на відповіді в мене є, ну це ж, це не чесно. Я хочу тебе послухати твою думку.
<laughs> Не, ну, блядь. Ну с каких вот, блядь?
Ти не можеш? Ти не можеш, в тебе недостатньо? А, ну...
У меня, да, блядь, достатньо, недостатньо. У меня достатньо всего, но просто я не могу понять.
Ну так скажи, я тебе слухаю. Я не хочу від...
А почему Россия враг? Потому что вот этот хуепутало какое-то, блядь, шоколадное, блядь, так решил.
Послушай, хлопче, послушай, не злись, не злися, не злись, не кипятись.
И вы, блядь, долбоеб.
Я...
Да потому что вы меня вымораживаете этим, блядь. Почему? А чем, подожди, стоять. Давай, ух, блядь, ты меня завел, братан. А чем он вас довел до хорошего?
Чорти казакам не брати, вибачай. Ти чорт.
Не, все, давай, проехали.
Ну давай, да.
Чем до хорошего довел вас этот шоколадный пидорас? До чего? Сколько ты за газ платишь?
Хлопчик, в мене є відповідь на всі питання.
Хлопчик, где ты был, когда я был хлопчиком?
Хлопчику, хлопчик, в мене є відповідь на всі питання, але я не хочу відповідати, я хочу від тебе почути думку.
О чем?
От ствердження. В Україні все кл... Я знаю, чому в Україні класно, і я...
Хуёво все в Украине. Классно в Украине сейчас нет ничего абсолютно.
Я слухаю.
Абсолютно. А что есть сейчас в Украине хорошего? А ну скажи.
Ти тупий.
А что я тупой? Не, ответь.
Ну слухай, ти не можеш, ти не можеш свою думку висловити.
Ответь, что я... Да я могу тебе такого рассказать, что тебя уши нахуй повянут, блядь. Что есть в Украине сейчас охуенного, ну, хорошего? Вот ты говоришь, вот сейчас в Украине. Что есть в, в Украине охуенного? А ну скажи.
Я мов...
Есть родители?
Я мовчу, я не хочу відповідати, я хочу твою думку.
Есть родители? Я родитель.
Я думку твою хочу почути.
Слушай, есть родители? Ну есть, я понимаю по твоему возрасту, что по-любому есть родители живые. Есть же? Ну есть?
Я, я слухаю твою думку.
Есть родители живые, я у тебя спрашиваю.
Слухай, ну все, добре. Третя спроба, я бачу, що ти не тянеш. А ти точка, ти точно русскоязичний?
Что не так?
<laughs> Блядь, в смысле?
Блядь, ты не пацан, ты ни на каком языке не можешь говорить. Я могу и с тобой навіть...
Да я могу тебе на любом языке разговаривать.
Да не можешь, ты только вопросы задаешь. Ты тупой, ничего не знаешь и задаешь вопросы, чтоб я тебе отвечал там.
Да пошел ты нахуй, говядина, твое ебало, ты пидорас конченый. Из-за вас, пидорасов, мы тут загнемся, кончевые, а ты конченый. Пошел ты нахуй, я рот твой ебал, пидор.
Та чё так пых...
Хуйлыга ебать.
Чё ты так пыхтишь? Пыхтить. Чого пыхтить?
Ну все, блин.
Що ти там кажеш, красунчик?
Ебаный. <laughs>
Ти що, на тюрмі чи де там? Накурився чи що? Так, слухайте, я все ж таки перевірю там наших секретних
Чего секретных? Добрый вечер.
блогерів. До секретних блогерів перевіряю. Добрий вечір.
<laughs> Это каких? Есть такие секретные блогеры? <laughs> Это кто у нас такие?
А, наприклад, у кого був стрім з зустрічі з Полтораком сьогоднішньої? В тебе був?
А кто такой Полторак?
Ти живеш в Одесі і не знаєш, хто такий Полторак?
А, в Одессе. Значит, по этому самому пробел, да, по ай пи?
Так що не треба в дурника грати. Знаєш ти, хто такий Полторак?
Не, ну я и правда не знаю. Фамилия знакомая, но я не сильно. Сейчас загуглю.
Міністр оборони. Міністр...
А, да если бы он нормальный министр был бы, то я бы его знал.
А хто, а хто для тебе нормальний?
А хрен его знает. Пока я нормальных вообще не вижу.
Так а що ж? Серйозно?
<laughs> Да.
Ну, понятно, ти ж в Одесі.
М, А чем Одесса отличается от любого другого города?
То вам гроші розум застилають. Ви чекаєте літа, коли прийде жирний карасик, котрий не поїхав в Крим, коли котрий приїде до вас.
Ть,
Чи ти не в Одесі? Може я тут...
Ну, я в Одессе.
Ну, так бачиш. І ти не в Хайфі, а в Одесі. Я розумію, що ти, як то кажуть.
Я на работе для начала.
Ну, я все рівно.
Так сказать.
Як розумна людина або в Хайфі, або в Києві. Ну, як я, наприклад.
Подожди, а что ты имеешь в виду, э, что значит розумна людина або в Хайфі, або в Києві?
Ну, от я розумна людина, я в Києві.
Все остальные что, тупые, что ли?
Ні, всі остальні, ну, такі, як ти.
Ну, ты сейчас обидел всю Украину, кроме киевлян.
Да не всю Україну. Ну, киян, кияни це еліта, еліта.
<laughs> Пипец.
Ти що, не знав?
Да, элита. Все мы такие элита. И молдаване туда же, и турки туда же.
Ти молдаванин?
А при чем здесь молдав... я молдаванин? Я нормальный человек, одессит.
Слухай, ну, якщо не секрет, якщо не секрет, звісно, таке особисте питання, з якого ти народності? Ну,
Что значит, какой я народности?
етнічного походження.
Я в Украине родился.
Ну, я, те, я теж в Україні родився, а бачиш, я все ж таки киянин.
Ну,
Ну, а етнічне походження, ну, якщо не секрет, я скажу. Я, якщо ти мене спитаєш, я скажу.
Ну, етнічне походження, это что ты имеешь в виду?
Ну, єврей, русский, росія, українець, там, молдаванин, ну, грек, може ти.
О, чем я себя считаю? Ну, честно, я никогда на, за- на это не задумывался. Люди начинают, вот, я там россиянин, русский, да, другой, а я украинец, третий, а я там молдаван. Мне как-то плевать на это.
Как это?
Вообще плевать. <chuckles>
Ти якийсь не такий.
Чего я должен задумываться на, насчет этого?
Ну, ну, знаєш там.
Вот так вот честно. Ну, я что, чем-то от кого-то отличаюсь? Ну, вот так вот честно. Ну, или я от этого лучше стану, или хуже. Ну, большая беда. <laughs> Что такое?
Ну, ти мене... А як же Україна славетна? Чи ти не українець?
А что значит, як же Україна славетна?
Ну, воля, воля або смерть, нація понад усе, там всяке таке.
Что ты имеешь в виду?
Ти що?
Ну, кому?
Ти що, не бандерівець?
С чего я бандеровец?
А хто ти? Усі ж українці, справжні українці це бандерівці.
Мне Бандера как-то по барабану. Ну, я тебе так скажу, мне как Сталин, так и Бандера, так и все остальные, которые там когда-то там были, а сейчас в могилах валяются. Какая мне от этого польза? Вот так вот честно.
А в тебе батьки живі?
Ну да.
От, дай Бог їм здоров'я, як, як надовше.
Ну вот, м,
Дай Бог їм здоров'ячка, щоб все у них було добре, щоб у них були нормальні онуки у твоїх батьків, як то кажуть.
я тоже. О, о. Да, главное, чтобы их было бы кормить за что. А все остальное
Ну ти ж робоча людина, ти работаєш, тебе будуть.
м, работаю, да. Ну, у меня вот конец рабочего дня через десять минут. Вот. Ну как, конец рабочего дня? Конец рабочего дня у меня был в шесть часов, просто задержался на работе. Скажем.
Понятно. Маю надію, ти за Зеленського будеш голосувати.
Да, угадал.
Ну, я...
<laughs> Просто больше не за кого.
Ну, я, я не шучу, ну, якби нормальні люди, ну, роблять нормальний вибір, тому що це вже...
<laughs> Не, ну на самом деле, все-таки да, за Зеленского. Кто бы там что ни говорил, там Коломойский, не Коломойский.
Я, я згоден, я, я...
О,
Та це не має значення, в них гроші хоч є, там, і вони хоч не жаліють ці гроші.
да. Как по мне, м, вроде адекватный человек.
Ну, це давай опустимо, це, це немає.
Да.
Головне, що він обіцяє зробити, от за те і треба.
А вы пишете, что ли?
Ні.
Ну, <chuckles> а то как-то, ну, <coughs> у вас фон такой интересный, а, темно, ну, под блогера.
На тобі світло.
Не, я не к тому, что свет есть, нет, я вот.
Мене по очах б'є просто ця фігня.
Давно общаетесь с чат-рулеткой? А, ну, просто интересно, вот, э, честно, для себя интересно, насколько народ, вот, з- э, кого больше, как бы, <clears throat> то, что, да?
Таких, як, таких, як ви.
Ну, это уже радует.
Я...
Значит, народ между собой может дружить. А то...
Можу, ну чого ж, не можу.
Вот. А то так вот получается.
Не можу. Таких, як ви, більшість.
Ну, главное, чтобы все эти пошли голосовать. Потому что, например, у меня, ну, по работе, у меня последнее время так на- нагружено, что я боюсь, что есть шанс, что я не поеду голосовать. Если, у- если удастся, то поеду обязательно. Если нет,
Ні, треба, треба їхати.
ну, согласен.
Треба їхати, щоб не було після виборів розмов про те, що я його не вибирав, я за це не несу ответственность. Обов'язково треба проголосувати.
Вот скажу вот по-честному, я через минут десять. Да оставьте, завтра поубирайте. У нас вроде чисто. Ну, уборщица пришла. Ну, если честно, вот это, наверное, первый раз, вот мне тридцать пять, да, первый раз, когда я все-таки хочу пойти и проголосовать.
Я доволен.
<laughs>
Чесно скажу, що от таких, я ж кажу, людей таких багато, котрі раніше, ну, взагалі там, ну, пофіг не ходили. А зараз це в основному, ну, молоді люди такі, як ви, я старший, вибачайте там.
Ну, объединился.
Мене сину, мене сину там за тридцять там. Добре, що такі люди йдуть голосувати, тому що вони... От я з чистою совістю, в мене там життя, ну, нормально все порішено, як то кажуть. Там. Мене, в принципі, не хвилює, що буде завтра. Ну, мені пофіг, там сів на Кіпр поїхав. А от головне, що ви зараз будете за це нести повну відповідальність, і ваші діти, ну, якщо вони, дай Боже, там є у вас, чи будуть, чи всі таке. От, в принципі, мене оця соз- сознательність сучасної, ну, молоді, вибачайте, мене вона тішить.
Ну, я вам, ну, я вам так по-честному скажу, как есть. Я очень многих таких знаю, как я. Ну, я работаю обычным системным администратором, да.
Ну, понятно.
Как минимум, я еще знаю человек пять.
Пінг, пінг, traceroute, там всяке таке.
Да, да, да. Ну, потому я спокойно знаю, как вы <laughs> по чат-рулетке легко меня нашли, откуда, <laughs> откуда я.
Не знаєте.
Не знаю. О, ну, а как? Подскажите. Ага, нет.
Wireshark так не, від... не відзначає.
Да.
Угу.
По, ну, прямой айпишник знаю. Ну, неважно, короче.
Та де, провайдер.
Вот.
На, зупиняється на провайдері на динамічних адресах, якщо у вас динамічна, а я впевнений, що у вас динамічна, а не статична адреса. Так що.
Ну, <clears throat> это тоже неважно, опустим. В общем, а, я к чему вел. А, я знаю как минимум еще человек пять, которые сказали так, и я в том числе. Если победит какая-то там вот эта смерть уже без косы, либо наш Порошенко, да, если его еще нашим можно назвать, то эти ребята, в том числе и я, соберутся, развернутся, уедут.
Вот. Если победит Зеленский, то еще годик мы потерпим. Ну, вот обычные рабочие люди. Вот, я вот для себя так решил. Вот, если через годик ничего не решится, то, ну, если вот так вот по-честному, да, вот я хочу завести семью, хочу, у меня детей пока еще нет. Вот, у меня есть девочка и так далее. Но на сегодняшний день даже, я не, не скажу, что я там крутую зарплату получаю, обычный средний системный администратор. А, мне надо сделать ремонт в доме, у меня денег не хватает на это. То есть, есть ли смысл заводить детей, если у тебя э, в доме все в щелях, ну, недавно, так сказать, взяли старенькую хату, скажем, под отделку.
Я розумію, я цей шлях теж пройшов.
Вот. Вот. Но денег э, реально не хватает, и в каких-то там, грубо говоря, гора сквозняков э, ребенка заводить, дабы болел, да, и мучиться все равно.
Я пройшов саме такий шлях і був системщиком двісті доларів, і купили будинок, розваль...
Ну,
От саме один в один я цей шлях пройшов.
да, да, да. Вот. <clears throat> Ну вот я смотрю, дальше если Порошенко будет либо еще какая-то там Юлька или еще кто-то там, то будет только хуже, правильно? Смысл дальше? Не проще уехать? Я помню, у меня человек в Запорожье уехал. Мой хороший, хороший знакомый. Хорошо, он уехал в две тысячи четырнадцатом году, на сегодняшний день он в Иркутске с квартирой, он недавно взял машину, у него зарплата штука двести баксов. А уровнем по э, знаниям он чуть слабше меня. Ну, я просто с ним пять лет проработал. Вот результат. Ну, есть люди, которые уехали где-то там в Германию, есть люди в Польше, ну, неважно. Важно другое, что люди смогли определиться и смогли, ну, жить адекватно. Да, где-то есть напряги свои, где-то еще что-то, но, по крайней мере, что-то могут. Правильно? И родакам, главное, помогают.
Ну, ви ж родаків, я надіюсь, з собою візьмете.
Да, куда уже. Хотя, если шанс будет, знаете.
Тоді вам треба дуже добре подумати, як голосувати. Знаючи Коломойського.
Ну, я скажу так. Если я буду здесь и я не смогу помочь, или я буду там и вышлю каких-то пятьсот баксов в месяц, ну, даже не пятьсот, меньше, двести, да, то уже плюс, правильно?
Не буде, не буде цього, ви навіть поїхати не вспієте.
Ну,
Ну, ладно, то таке діло. Головне, поїдьте, поголосуйте.
посмотрим.
І розумійте, що ви будете за це відповідати.
Посмотрим.
Якщо ви вибираєте Зеленського, Бог вам суддя. Я, це, я цей вибір не одобряю.
Ну, а кого выбирать?
А кого выбирать? Кого бы вы посоветовали?
Оста, оста, думайте самі, не хочу я нікому совєтувати. Якщо люди на сьогоднішній день нічого для себе не вирішили, то за оставшиеся дні вони теж нічого не вирішать.
Ну, хорошо.
Хай голосують за кого хочуть. Хай собі зроблять табличку, почитають, або не голосують. Мені пофіг. От я вам скажу, в мене життя встроєно, як ви там своє... Я оце, те, що ви сказали, ми теж купили розвалюху, я от через оце всю фігню проходив, я все це прохавав там і поміняв роботу, тому що не мог, ну, не будуватися.
Мгм. Ну, я понимаю. <clears throat> А кем работаете, если не секрет?
Ну, сьогодні як добрий продавець.
Ну, это хорошо, когда так, ну,
Про, в продажу я використовую системний підхід в айтишному сенсі, не політичному, в системі.
везет.
Я люблю системи. Я люблю управління проектами, project management, і навіть в продажах я використовую project management. Колись, скажімо так, я відмовився від м- позиції головного менеджера продаж однієї з московських антивірусних компаній «Доктор Хряк», там, да, скажімо так.
А, доктор Веб.
Да. От я відмовився там, від, вже поїхав до Шарова в Москву, вже по руках хлопнули, але я від цього відмовився, тому що в житті кожної людини є важке рішення. Це було для мене, я вам скажу чесно, найважче рішення від такої візитки відмовитися.
Всегда бывает, всегда бывает так.
Ні про що не жалію.
Ну, хорошо, когда сложилось хорошо. Вы знаете, как говорят, хорошо, когда заканчивается.
Не сложилось. Коли, коли ти зробив, я от термін «сложилось» перестав використовувати. Я використовую термін, коли ти сам, сам зробив.
Ну да. Когда сделал. Ну да.
Звісно, там може бути і травма, і хвороба, і всякі такі, ну, незалежні від, незалежні від тебе ситуації, там, Януковичі, там, всяка эта хрень, там, Зеленский, Порошенки, Тимошенки, там, вся вот эта пиздота.
Все бывает в жизни.
Всі, люби, всі тридцять дев'ять сьогоднішніх кандидатів на моє життя не вплинуть. Я своє життя сам будую.
Ну, это радует, это радует. Я пока до этого не дошел.
Як і ви, як і ви своє життя саме будуєте, я впевнений, що ви добре подумаєте перед вибором, тому що цей вибір визначає долю України, чесно вам скажу.
<clears throat> Ну, я вам проще скажу. Я уже подумал. А, дело в том, что, м, за этих, которые на сегодняшний день, голосо-, Голосовать бессмысленно.
Це ваша проблема. Ваші проблеми порахувати, плюс-мінус скласти, ви доросла людина.
Ну, а вы для себя решили?
Я зробив для себе, ви, звісно, я зробив це. Я не хочу влияти на вас і його озвучувати, але я взяв, я взяв бумажки плюс, плюсики, мі-, от ні, от якби навіть іншу людину зустрів, я би влияв.
Да ладно, на меня повлиять сложно.
На вас я не хочу влияти, тому що ви от розказали, що ви дом купили, дружину. Я, я, я кажу, я сам цей шлях пройшов, в мене син, йому тридцять, там десь два роки, вибачайте, вісімдесят сьомого року народження.
Мгм.
Ну, буде тридцять два роки. Я, і донька в мене є. І, і у сина, і у доньки все, все готове для евакуації. Ладно, вибір за вами, бувайте, до побачення.
Ладно, удачи вам, потому что надо бежать.
Біжить. Що його? В лоб? Звісно, зелень клієнт, звісно, але ти його в лоб, ну, я не можу таких в лоб бити. Тому що вважаю, що в основі будь-якого рішення лежить, знаходиться розум.